Шкоду нашу розбираємо, втулочки. Краса. Жигулі віддихають. Що, друзі, покажу фінальний результат, що у нас вийшло по Шкоді один і дев'ять T D I і Opel восьмиклоп один і п'ять. Не вистачає нам часу знімати повні ролики, покажу вам фіналочку. Значить, тут мойка, фрезеровка, заміна направляючих, заміна комплекту напланів, клапанів, сальники, прирізка сідел. Тепер має такий фінальний результат. Також робилася пресовка на мікротріщини, тест пройшла Г Б Ц, все чудово, все просто супер. Така ляпота у нас вийшла, бачите? Краса яка. Клієнт просив максимально швидко зробити, тому термін виконання у нас був один робочий день. Далі по Opel також Г Б Ц пройшла тест на герметичність, заміна направляючих втулок, заміна сальників, поварка деяких критичних місць, ось одне, друге, третє. От, е, прирізка сідел, е, піскоструй клапана, шліфовка тарілки клапана. Також мойка. Відмити її було непросто. Тепер такий має фінальний результат. Дуже закоксована, мастило неякісне сюди заливалось, але ось до такого результату ми дійшли. От. Це все за один робочий день ми зробили. Максимально швидко старались зробити. На якість це ні в якому разі не впливає. Тому, друзі, ось такі справи. Працюємо на повну, підписуємось, ставимо лайки, коментуємо, присилайте свої Г Б Ц. Також добавлю, що гідрокомпенсатори стравлював, розбирав, перемивав. Бачите, нажимається легенький. Хто не знає, цю процедуру потрібно обов'язково робити, якщо ремонтувалась Г Б Ц, бо компресії не буде. Опельовський також, бачите, стравлював. Все, пакуємо, відправляємо.